Ще раз вітає всіх гостей Буштина на ці різдвяні колядкы з наступаючим Старым Новым роком. І так нам файно поколядовали, і так нам файно повінчовали наші найменші діточкы, вихованці дошкільних навчальних закладів, што мы ся довго-довго радили, не могли сьме ся й вырадити, мало сьме ся не попересважувала вся комісія. Але, на великий жаль, є завжди ті, що перемагають, а є ті, що перемогли, але чуть-чуть не добрали, на слідуючий рік ся постарають. Тому одностайним рішенням комісії перше місце присуждається Буштинський ДНЗ номер
1.
1. Всьо демократично, плюсикы, мінусикы, набирали очкы, балы. Діточкы запрошуються сюды. І в честь них від народного депутата України Василя Васильовича Петьовкы вручається на ДНЗ номер 1 «Ластівка» телевізор Лібетрон і 10 мобільних. Абы сте ся виділи в телевізорі, абы сте ся виділи в телевізорі, коли будете великі та выступати.